Мені повідомили секретні спецагенти з матриці, що десь тут в цій впадині має бути дира.
You sure about that?
Тут повинен ще бути спуск вниз, і я його бачу. Я в шоці, я не знав таке, прикиньте. От мені спецагенти сказали, я зразу дізнався. Дякую вам, спецагенти мої. На коні я пішов. Я не можу, походу, просто свиснув, кінь не прийшов. Вирішив такий, та пішов ти нахер. Сам іди. Вау. І завжди, коли я виходжу в якусь нову локацію, я завжди кажу вау. Йо, це гамна тут насрав хтось, походу. О, у мене такий самий меч, прикинь. У мене такий самий, дядьку. Такий самий меч, не чіпай мене. Ми друзі. Ми не друзі. Так хочеться пригнути, що просто капець. Так і зроблю. Я по-любому виживу, це ж Elden Ring. Все нормально, easy, типу. <laughs> Hello. <laughs> Типу в іншому світі опинився. А це, мені здається, тут бос. Йоу, це скелетон тут. І ще бик якийсь за його друг чи що, блін. Fuck. Так, мій удар дуже швидкий, тому я помираю. Цей скелет навіть і не розуміє, у яку біду він втрапив. Хоба! Давай, опа, опа, опа. Опа, кінь. Я вже вивчив. Ще раз. Хоба. На тому самому моменті здох. Хоба. Хоба. Той ж самий момент, тупо. Ого, це що, друга стадія почалась, хлопця? Йоу! Вау. Красиво. Доволі гарно. Можеш так не робити більше? Він ухилився, жесть, це він крутий. Ну це ти кончений. Ти не задобався один і той самий прийом тисячу раз використовувати? Цей придурок вибіг з цієї печери. Це квітка з головою, типу. Якийсь нектар, щось там випити чи що? А ну дай мені свій нектар, типу, що б то не значило. Напевне, смачно, вона ж красиво виглядає. Вона що, угорає чи що? Може, щось знову відкрилось? Ой, я випадково <laughs> нажав випити знову нектар. Це типу, якщо тобі стало сумно, ти можеш прийти до неї і вмерти, так? Що ж, я прибув в останню локацію, принаймні для мене. Там вже скоро фінальний бос буде. Секретний потаємний шлях. Боже, я професіонал цієї гри. В цій грі все настільки масштабно виглядає, просто жесть. Ні в якій іншій грі немає, що ти дивишся на міст, такий, ну міст, буває. А тут обоцькі колони здорові вниз ідуть, хер зна куди там, <laughs> просто в бездну. Це DLC, але це гра року. Я якийсь ліфт, коротше, нажав, спускаюсь, не знаю. О, мене вже тут чекає чиясь мама, походу. Окей, ця штука мене бачить. Він навіть не знає, що я таких лускаю, як горішки. Бам! 86 тисяч. Нормально в хлопця ХП.
Здохни. О, нарешті я боса знайшов. Ура! Ну давай, подивимось. І що тут у нас? Якась гігантська сколопендра. А може поговорити? Чи вона не вміє? Дуже гарно. Блін, вона така нічого, якщо чесно. Можна якось заромансити її? Якийсь, може, сюжетний квест є з нею? Мені здається, що вона не важка. Не важка ніби. Я заразився смертельною херньою, якою я хотів заразити її. Оп. Оп. Боже, оце максимально, максимально класно виглядає. Це також нічого так, можна відпочити секунди дві. Вже на тому світі відпочину, поняв. Окей, добре ж хоч воно не літає, дякую на цьому. Воно літає! О боже, ну нахер. Бум. В неї є друга стадія, да? Ясно, що є, це ж бос. Треба її пошвидше вбити, максимально швидко. Класний меч. Можна такий самий отримати? Йоу, дуже гарно, дуже гарно. Не вбивай. Fuck. Так, мій план, значить, бац, бац, два рази. Дальше просто по морді получати теж два рази, щоб чесно було. Три. Тепер не чесно. Треба зрівнятись. 4, 4, 2. 5, 2. <laughs> Дай похилюсь. Дякую. Дуже дякую, що дала. Ну це вже якби 10-2, я програв. Супер план. На цей раз він спрацює. Оп. Поки це все так само. <laughs> Запалює ці сірники оці свої. Оп. Мені здається, цей прийом взагалі не попадає ніколи ні в кого. О боже, підлетіла. А ну нахер. Оп. Опа. Ухилився, я не то вибрав, motherfucker. Окей. Красиво. Красиво, але дуже сильно безкорисно. І вона знов злетіла. Боже, я заразився. Тепер моя черга, правда? А мені не больно. Ти що, прикалуєшся? А не больно. Та не больно. Помри. Бам. Хух. О, я походу все, я знімаю печать. Спалити нахер. О, все починає горіти. Якась чорна гидота знімається і стає все гарно білосніжно яскраво жовтим. Капець, йомаю, воно таке масштабне, я такий маленький. І куди я телепортуюсь? Я ще хотів зачистити тут локацію. Поки рано ще до боса фінального йти. Я хочу зачистити повністю цю ігру, повністю так. Пам'ятаєте, я говорив про міст з гігантськими колонами, які йдуть в бездну? Ось цей міст. Ця гра геніальна.
Що за стукнуло мене два рази? Йоу, лучники, як за вами скучив. О боже, як ж я сумував за цим гімніщем. Йо-моє, йо-моє, він натягує свій лук, стрілу, йоу, жесть. Чувак, ти, напевне, помилився локацією. Бам. Переважно завжди, коли ти бачиш ресурси, які охороняють великі круті моби, вони ці ресурси того не варті. Але мені цікаво. Це гамно собаки я знайшов тільки що. Це я ще не дізнаюсь, напевно, навіть. По-любому там щось круте було. Треба подивитися. Оп. А, сопля мамонта. Не дарма. Три штуки. Нормально, в принципі. О, данж. Обожнюю данжі. Заходжу. Ану що там? Там якась штука нахер висрала. Ну, це там пучеглазик. А, він мене заражає смертю. Я обожнюю. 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 О, просрочені гриби. 5 штук! Це було варте того. Дем покажу дещо. Там така херня. Дивіться, хлопці. Отака от, бачите? Може вам теж по голові стукне пару раз. <laughs> Нормально мене так перебило. Ну нарешті бос. Якийсь рицар, який зразу з ходу вирішив блискавичною швидкістю влетіти в мене. Ага. Вирішив мене зловити і відновити собі все ХП. Дуже дякую, хороший бос, мені він подобається дуже сильно. Та, да, ти ще раз відхилься, обісратись, шикарний прийом пацана. Я йому майже ніхіра не зняв, він вже хілитись хоче. Та чел, ти можеш успокоїтись? Ну 2 секунди, пліз, дай мені похилитись. Дякую, йопта нахер. Це мені теж не допоможе. Це зброя гамніще. Ну ладно. Тебе зброя, яка хілить, і в мене теж буде зброя, яка буде мене хілити. Буде чесно. Думаю, так буде обісратись, як чесно. Обісратись, як чесно, да? Обісратись нахер. Тепер чесно, правда? Мені подобається. Дуже чесно, по-моєму. Ну, псине, що ви жуєте, дайте мені теж пожувати. Нормально їх так прихерачило. Це ж бос, я вже бачив. Танцюючий лев, давай, потанцюємо. Я вже з тобою бився, я вже вмію. Але дивись, тут і територія така, що тобі не жити. Це буде перша спроба, я впевнений в цьому. О, він перейшов на другу стадію, походу. Хова! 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 О боже, почався лютий спам. Спасіть мене! Обісратись, оце так неочікувано. Читер, читер, читер. О, головою, головою об землю, правильно. А, головою, бийся, бийся, дебіл. У мене немає мани, мені придеться тебе бити кулаками. Вриваюсь. Не вриваюсь, тікаю. Темно, ніхера не видно, треба фонарик включити.
О боже, ніхера не бачу. Щось якась така жесть відбувається. О боже, він крізь стіну б'є. Читер, читер, читер. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. У мене взагалі нічого немає вже. Все, я закінчився. Вриваюсь. Вірвався. Ще раз. Можна попасти. <laughs> Все, попав. Nice. Першого разу. Придурки сидять біля взривчатки. Ану ловіть. Йомо, вони реально всі сидять біля взривчатки. Вони нормальні? Пацани. З вами все добре. Йо-моє, так хочеться і так треба. Не знаю, на що я це зробив. А мене вже ніхто не страшний. Йомо, він мене лизнув. Лизнув мене. Це бос? Серйозно? Я думав, він загубився просто. Лови. Оп. Пострибай до нього, давай. І ще раз. Хова. Перестрибнуло його, о боже. Оце тут штуки всякі такі цікаві є, якими я ніколи не користувався, бо вони мусор. Random bullshit, go, типу. Все, коротше, для мене вже тут нічого не залишилось. Я вбив абсолютно всіх. Босів вже немає. Лишився тільки один. І я телепортую з його замок. Ого, це здібність. Обісратись. Коротше, я ліваю, ну нахер. Треба говорити якусь херню, наприклад. А я люблю дуже сильно какашки. Це тільки початок локації, я вже мертвий. Дядьку, нахер, дядьку, дядьку, можна спам не спамити, please? Йо-моє, нормально тобі так? Нормально тобі так, а? З мечем в хребті. Я бачу тут віконце, по ідеї в нього можна запригнути, та? А ну зараз попробуємо, ми здібності паркуру проявимо. Хоба! Ого, я думав, я помер. Хтось десь пукнув. Ай, йо-моє, ну нахер! Поняв, все, смачно було. Офігеть, мене просто крізь стіну хочуть вбити, хер зна звідки. Йо, пересете, ти ще в космос полети, тупа херня. Ого, я буду битись проти цієї леди і її послідовників. Ну, у мене якраз є зброя проти людей, я думаю, її послідовникам кінець. Опа, це перший її послідовник, та? Це такий ПВП, чесний бій, та? Я думав, банда на одного буде. Ого, він щось пукає. What the fuck, що за урон в нього? Ще один прийшов, так нечесно. Хоча мені похер. <laughs> Бац. Мінус один. О боже, він похилив себе. Жесть. Ну і жах. Получай. Бам нахер. Ой, ще одна прибігла. 3 на одного, ну, получається, та? Ха, він щось там покрутився. Мені так подобається, що я ще в анімації, і вони нічого не можуть мені зробити. Мінус другий. Хм.
<laughs> Це просто геніальне комбо. Красиве добивання.
Kind Miquella, make the world.
Бам! Троє на одного, і вони програли. Ну і лузери. О, я щось залутаю цих ідіотів, ніби норм. Одяг бездомного. Фінальний бос. Я готовий. Я заходжу. Йо, там якийсь герой стоїть.
And my lord.
Щось мені здається, я його десь бачив. Це генерал Радан. Ти ж ніби був вже босом, ти що, диви? Я ж тебе з першої спроби вб'ю, дебіл. Своєю гравою пушкою тут мутить. Хоба. Хоба. Давай. Йоу, нормально сальто, теж так хочу вміти. Та я ж зараз тебе заражу цим бредом. <laughs> Та не бий мене, почекай секунду. Перша спроба завжди має бути супер геніальна і крута. Короче, я тебе заражаю Міленією, готуйся. Заразив його, заразив. Все, він вривається в мене зразу з ходу. Я думав, покастую закляття якесь. Казав, що перша спроба сама крута. Він собі навіть і не уявляє, що в мене є за магія. Він такої херні ще не бачив. Получай. О, так. Ще раз, получай. І повторюю. Бац, перевів його на другу стадію. А що він мовчить? Чи він нічого не каже? Хоч би слово сказав. Якась дівка виходить. Вона його бафає. Вона його бафає.
Tarnished one.
Так нечесно, дурепа. Про що, він знає на горбіку буде її нести?
To I, Miquella,
Виглядає дуже гарно. Так, вроді атака та сама, з додатковими імпульсами якимись. Не знаю, що це за нахер, але бажано було втекти, <laughs> типу. Похилюсь. Все, він мене обняв.
I promise you a 1,000-year voyage guided by compassion.
Ого. Відпусти мене, все, дякую. І все, нічого. А що? А що дало? Якийсь бонус мені дала, чи що? Чи вона хоче, щоб я його вбив, типу? What the fuck? Вона хоче, щоб я його вбив, чи що? І в неї якийсь план є. Вона мене коронувала, <laughs> нахер. Получай. А що йому нічого не нанесло? Це так має бути? Чи це якісь чити він включив, я не розумію. Чити виключай. Що йому урон не нанесло? What the fuck? <laughs> Я йому хотів кулаком по морді дати випадково. Не получилось. Ну та й з жопою до мене розвернувся. Нюхай, типа. Значить, я знаю, що ви всі любите дивитись на мій план, тому дивіться, бафаю себе, та? Чекаю, поки він зробить цю крутилку свою. Я завжди від неї ухиляюсь, стопроцентно. Далі використовую Міленію. Бац, хоба, використав. Заразив його мочою всякою. Переважно я виживаю, але на даний момент я здох. Коли я вирішив щось показати, воно завжди так. Дебіл влітає, я ухиляюсь, стопроцентно, я вже казав. Міленія. Blade of fucking Miquella. Я втік, все, получилось. Nice. Він ще підсрачник мені дав, дуже дякую. Всосав мене. Обожнюю.
Нажимаю space як хвора мразь, але не завжди діє. Так, все, я похилився. У мене максимум життя. І я готовий знову хілитись. Хоп, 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 нахер. Переважно від всіх ухиляюсь, але не сьогодні. Він чуть мені в пику не дав, але перейшов на другу стадію. Зразу використовую прийом, поки він тупить, стоїть AFK. Так, я втікаю. Я попробую вперше втікти від цієї штуки. І я нахер вперше втік від неї. Так, це я не знаю, що це я бачу перед собою. Якісь вспишки, вспишки сяйва. І вмирає. Я зараз викличу Духа Святого. Боже, якого біса? Що з цим закляттям не так? Ну йопта. Все нормально. Я не я тащу, все нормально. Ухиляюсь ніби. Не завжди, але ухиляюсь. Окей, це щось нове. Завжди, коли щось нове, я помираю. В нього Меленія вже не працює на другій стадії. Тобто треба його знову заразити. Поки він кастує цю херню, мені приходиться получати урон, бо це єдиний момент, коли я зможу це зробити. Меленією він заразився, дуже добре. Почався Сонік. Оцей прийом я ненавиджу. Я взагалі майже всі його прийоми ненавиджу, але ну, цього я ще не бачив. <laughs> Я здох, але типа він переходить на другу стадію. Це цікаво. <laughs> Щось видно, абсолютно ніхера не видно. Чувак, ти чого не використовуєш цей свій тупий прийом? Чи ти його передумав використовувати? Він його вже не використовує, а тепер використовує. Якого біса? Він знає, він теж вчиться, він знає, що я міленію використаю. Він знає. Він адаптується, він вчиться, він еволюціонує. Та ну нахер, я так ніколи не переможу. <laughs> Це угар максимальний, розробник. Ти смішний капець, звісно. Я все ближче і ближче до того, щоб викликати просто Духа Святого, і він йому пику наб'є, і ми розділимо перемогу <laughs> на двох. Що це за бісовщина відбувається? Йо пересете! Він не зупиняється, це нереально. Чел, можна по тобі урон нанести? Воно зупиниться коли-небудь, це чмо. Ні, воно не зупиниться, йому похер. Жаль, безкінечно хілок немає. І життя теж не безкінечне. Нерви у мене також не безкінечні. Що це за нахер? Я тупо space тільки нажимаю. Все, це все, що я роблю. Цю гру весело грати і цікаво одночасно, тоді, коли ти не б'єшся з босами. Ух, я вже близько, щоб вийти зі гри. Як ж я близько до цього моменту. А можна, ну, типу, мені атакувати, ублюдок ти тупой, га? Йо пересете, іди нахер. Просто іди нахер, я не можу це бачити. Коротше, я викликаю допомогу. Яка вмерла за секунду нахер! Навіть менше.
Все, третя стадія. Чи що це за нахер? Куди воно полетіло? А, я бачу вспишку Фенікса. Відсикатись. Нормально, як я ненавиджу цього боса. Не зупиняючись, просто кастує все підряд. Все, що знає, нажимає на кнопки. Оця мишки, оце оп-оп-оп. О, щось нове нахер, щось нове. Раніше він налітав на мене завжди, а тепер що? Тепер що? Тепер що він робить, га? А зараз щось побачу, обов'язково скажу, чи я виграв, чи ні. Ну, типу, як щось побачив, ну просто сліпить мені очі, я нічого не бачу. От отак от. О боже, я не знаю, це вже ж 30-й раз, щось типу того, я вже не можу, мене вже тошнить. О, він мене не зловив, дуже дякую. Але я йому якогось біса урон не наніс. О, втихомирився ніби. На секунду він втихомирився. Все, він полетів. Шукати щастя. Я не знаю, він мене тут не знайде, може. Ага, він прямо в мене летить. А ні, він мене все нормально, він не в мене летів. А можна Q нажати, дякую. Все. Все, дебіла вбив. А все, я вбив дебіла, а все, його немає. Все, ця параша здохла. А мені, може, скажуть, що я молодець. Доторкнутись до спогаду. Ану, покажіть мені фінал, якого всі так обісратись, як довго чекали. Я ж такий злий, це просто неймовірно. Ця гра зробила так, що я її ненавиджу в кінці. Дуже дякую, розробник. Вона хотіла захерачити, що свого брата, щоб стати, типу, лордом, чи щось типу того. Так, коротше, на що я в цей сюжет внедряюсь, мені все ніхіра не понятно. <laughs> Все, та? Я получив корону. Все, я король, я бос. Йомаю, тут якісь ще трупи мені позаспавнювались. Якісь речі якихось ідіотів. Це круто, типу, я вже гру пройшов, нахер мені це дають, я не шарю. Я получив новий spell, який я зараз використаю, чом би і ні. А ну, дивіться, що я маю, хлопці, я став богом, прикиньте, другий раз. Бам. Нормально. А, і ще всякі пів-пів-пів, та з неба. Прикольно, прикольно, жаль, користуватись цим ніколи не буду. Що можна зробити, який висновок по цій грі? Гра прекрасна, гра чарівна. Окрім одного моменту, це останній бос цієї тупої гри. О, я сказав, що гра класна, точно. Коротше, що я багато балакаю всякої херні, кінець нахер, все, я задовбався.